Всім привіт! Сьогодні вже відкрив сезон на поплавок. Виїхав вперше за рік. Так, рішив, накопав трохи черв'яків. <clears throat> Рішив взяти одну удочку. Виїхав на ось такий ставочок гарний. Закормив тут обмішкою, чистою обмішкою. Не знаю, чи буде клювати, водичка, в принципі, мутна. Он уже є покльовка. Починає клювати. Попав такий коропчик, зараз відпустимо. Ось такий маленький коропчик, зараз туди десь у очерет, щоб він більше не клював. Закинув вже назад. Видно, рибка підходить дуже швидко на прикормку. Навіть не куплену, навіть та, що не пахне. Он вже покльовка. Маленький коропчик. Ну, ось такі ловляться, чомусь задовбують. Зимою тут попадали карасики хоча б. Поки що тихо. Нічого не хочу брати. Он починає ложити зразу. Ось така здорова синька. Такої ще не бачив великої. Зараз відчіплю, закину, включусь. Синьку теж випустив, коти у мене не їдять. Зловити пару карасиків. Сюди можна приїхати на окуня чи на щуку, тут є хижак. В принципі, можна через пару днів. Починаю знову клювати, не знаю, чи вам видно на камеру. Он по щось більшечке трошки, теж коропчик. Оп. Ну, ось такий. Зараз випустю я теж.
Клює тут, звісно, хорошо в цьому очереті. <clears throat> Але дуже погано, що тут коропчика багато. Ось тут так підходить, тут бесідка є. Все зроблено для людей. Там вон можна пожарити шашлики. Ось тут пірс великий. Літом приїжджаємо, купаємося. Ось вийшов на пірс, хтось грався тут, позалишав такі дерев'яні вудочки. Навіть видно з гачками. Он щось починає клювати, затягує. Маленький коропчик знову. Ну, для мене це теж удовольствие. Перший раз за рік на вудочку. Ось такий гарний ставок. Посидіти в очереті. Нічого страшного, що там клює. Ось ще раз закинув. Покльовка он ще одна. Раз. І знов коропчик. Зараз випустю. Буду збиратися додому. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, обов'язково пишемо коменти. Підписуйтесь на канал і всім пока.